Розпочинаємо роботу з моделлю 3140. Вхід у кишеню проклеюємо крайкою клеєвою дольовиком. Потім складаємо штанину навпіл і запрасовуємо стрілку. На задній частині розмічаємо виточки, зшиваємо їх і запрасовуємо до центра. Потім відтягуємо кроковий шов. Для цього ми ставимо праску, фіксуємо і відтягуємо кроковий шов. Далі заправляємо шов сидіння. Ставимо праску і відтягуємо шов сидіння. Якщо викласти рівненько, у нас ось так виходить те, що ми з вами заправили. Потім складаємо штанину зріз до зрізу і запрасовуємо стрілки. Я не довожу стрілку до кінця, десь до середини стегон полишаю цю затію. Запрасовуємо стрілки і тепер розмічаємо кишеню на правій задній половинці. Для розмітки кишені користуємося наміткою на лекалі. Викладаємо, орієнтуючись на зріз і виточку. Не забуваємо, що деталь у нас трохи вже деформована, бо ми її просували, і зшита виточка, тому ми орієнтуємось приблизно на оцю точку, оцю точку і орієнтовно на ці. Не дуже видно, зараз я їх трошки обновлю. Тепер малюємо рамку під листочку. Виводимо контур трохи далі за рамку. Відмічаємо 2 см. Малюємо верхній край.
Так само трохи далі за рамку і ставимо перпендикуляр. Нижній у нас більш-менш чіткий, а верхній потрібно відкласти такий самий, як і нижній. 13 см в даному випадку. Я трошечки переношу цю точечку. І тепер малюю ще один перпендикуляр. Я шитиму одну листочку, якщо потрібно шиєте дві, значить заготовлюєте два підзора, дві листочки, у мене це одна. Сама листочка продубльована, запрасована навпіл, і я прокладаю отакий сантиметровий орієнтир для пришивання до основної частини, до задньої частини спинки. Тепер я прикладаю листочку, урівнюю з усіма краями і пришиваю з закріпкою по контуру. Коли шию, я дивлюся, щоб у мене строчка лягала на наміточну лінію. Так само я пришиваю підзор. Ставлю закріпку, ставлю закріпку, пришиваю підзор. Пришита листочка і підзор. Тепер я розрізаю вхід в кишеню і розсікаю в кутик припуск. Не дорізаю сантиметр приблизно чи півтора до краю і обережно, не доходячи буквально 1 міліметра до самого куточка, розрізаю припуск. Тепер вивертаємо листочку, вивертаємо підзор і викладаємо куточки таким чином, щоб у нас урівнялися всі наші края. Витягуємо листочку, робимо їй рівний припуск, урівнюємо із підзором. І так як у нас обманка, ми можемо пришивати не саму листочку, а разом із підзором пришиваємо цей куточок. Так само робимо з іншої сторони. Потім фіксуємо підзор до нижньої частини листочки і обметуємо.
Виготовляємо кишеню з відрізним бочком. Дольовиком проклеєний вхід в кишеню, для того, щоб він не розтягувався. Тепер беремо мішковину. Лице мішковини прикладаємо до лиця нашої передньої частини і зшиваємо. Після цього викладаємо на прасувальну дошку так, щоб всі припуски були загорнуті на мішковину. Прасуємо, потім складаємо мішковину таким чином, щоб у нас утворився перекант на мішковину, приблизно десь 0,1. Також прасуємо. Прокладаємо оздоблювальну строчку в 0,5 по входу в кишеню. Далі пришиваємо підзор. Складаємо підзор, урівнюючи всі края, пришиваємо та обметуємо. Потім фіксуємо на прямострочці края мішковини, щоб вони нам не заважали в роботі. Після цього обметуємо шви. На цей момент готова листочка-обманка по задній половинці, готові кишені з відрізним бочком, обметані бокові шви, крокові шви та шви сидіння. Щодо листочки, якби вона була без оцієї виточки, вона би виглядала, на мій погляд, краще. Але тут таке прилягання, що виточка довга потрібна, тому вам вирішувати, шити її чи не шити. Тепер ми зшиваємо бокові шви та крокові шви, розпрасовуємо їх і переходимо до виготовлення гульфіка. Для гульфіка маємо дві деталі: сам гульфік і відкосок. Гульфік продубльовуємо та обметуємо одну сторону. Слідкуємо за тим, щоб у нас була правильно вирізана сторона. Так як це у нас асиметрична деталь, вона одна. Пам'ятаємо, що лице лекала – це лице тканини. Тобто і самі деталі у нас виглядають однаково. Відкосок вирізаємо, запрасовуємо навпіл і обметуємо цю сторону.
Далі прикладаємо блискавку на відкосок, залишаємо сантиметровий припуск для вшивання пояса і фіксуємо блискавку на відкоски. Штанини зшиті, розпрасовані бокові та крокові шви. І тепер пришиваємо гульфік. До правої половинки пришиваємо гульфік, до лівої половинки пришиваємо відкосок. Пришитий гульфік з відкоском, запрасований припуск на лівій половинці до центра, сам гульфік запрасований з перекантом так само до центра. По правій частині малюємо оздоблювальну для гульфіка. Тепер накладаємо праву частину таким чином, щоб у нас урівнявся талієвий зріз, і ми буквально на 1,5-2 мм перекрили шов лівої половинки. Тепер можна вколоти голочку максимально близько до блискавки, відвернути і тепер уже зафіксувати голки по самому гульфіку із блискавкою. Це там, де ми будемо пришивати блискавку до гульфіка. Тепер ці голочки приберу, перевірю, чи все так, як я хотіла. І тепер пришиваю блискавку, орієнтуючись на край гульфіка. Ось так. По голочкам пришиваю блискавку. Блискавка пришита. Зараз вона пришита тільки до самого гульфіка. Тепер потрібно зафіксувати її. Для цього я буду прокладати оздоблювальну строчку по наміченій лінії. І ще дуже важливо не попасти голкою в оцей фіксатор. Тобто прокласти строчку таким чином, щоб пройшла вона під фіксатором. Тут ми підшиваємо отак от До самого шва прокладаємо строчку. При цьому відкосок у нас відгорнутий. Якщо це дивитись з вивороту, то пришиваємо ми, відгорнувши відкосок. І так, гульфік у нас готовий. Тобто я зробила оздоблювальну строчку, далі зшила шов сидіння, шов розпрасувала і ще зробила закріпочку одну, ось, гульфік внизу з'єднала із відкоском. Все, тепер цей участок роботи у нас уже зроблений. І ми приступаємо до пояса зі шльовками. В шортах обметані та підшиті низи, запрасовані, виготовлені шльовки. Є отака полоска для шльовок. Одну сторону обметуємо, потім складаємо отак втроє, одна сторона, накладаємо тією, що обметана, і прокладаємо по центру строчку. Далі розрізаємо на 5 однакових шльовок, приблизно десь по 7 см, і приколюємо до шортів. По передній частині приколюємо, орієнтуючись на стрілку. Потім приколюємо до середнього шва сидіння і приколюю шльовку за сантиметр від бокового шва на спинку. Тепер пояс. Сам пояс проклеєний та вирізаний за сноровкою, потім запрасований навпіл, заправлений праскою, відтягнута одна сторона. І також одну сторону обметую, а іншу буду пришивати. Пришиваємо пояс, орієнтуючись на надсічки. Пояс у нас в згині, тобто він симетричний, але ж у нас не симетрія. Тобто у нас по лівій стороні хвостик довший, по правій коротший. Тому, коли приколюємо пояс, орієнтуємось на оцю надсічку, це центр шортів. І ми сторону з гульфіком починаємо пришивати від надсічки. Потім зрізаємо зайві сантиметри, залишивши тільки сантиметровий припуск. Приколюємо пояс, пришиваємо, обробляємо оцей край, і я до вас повернусь.
Пришитий пояс. Ось уже цю сторону я вивернула. Перевіряю, щоб у нас було все рівно гарно. Коли зшиваємо цю сторону пояса, ці припуски ми загортаємо вгору, а цей у нас залишається вниз. Тепер вивертаємо, перевіряємо, чи у нас все закривається гарно, чи у нас рівненький пояс. Так. І тепер виметуємо, викладаючи пояс, і прокладаємо оздоблювальну строчку або в канавку, або на 0,1 по краю пояса. Фіксуємо нижню частину пояса. Тепер залишилось тільки зафіксувати шльовки. Відгортаю шльовку, викладаю так, щоб їй було вільно, не перетягуємо. Отак. І, залишивши буквально 8 мм, відрізаю хвостик. Потім загортаю і пристрочую шльовку. Такий вигляд буде мати. Потім виметуємо петлю, пришиваємо гудзик, прасуємо наші шорти. Я таки не визначилась, як вони будуть називатися, чи то капрі, чи то бріджі, чи просто довгі шорти. І шортики готові. Готові шортики, кишені, шльовки, гольфік.